Всім привіт, мої дорогенькі. Нічка знову була страшна. В Києві й дитинка загинула. Дорослі гинуть, так серце рветься на, на запчасті. А коли дитина, то, то це взагалі. Опускається все на світі. Ніби якусь трохи, знаєте, надію дадуть, уші піднімуться, хоч, хоч, хоч так трохи, наче. І тут отаке вона робить, падло. Просто слів немає і все. Тварі, прокляті тварі. Тварі. І все. Страшна біда, страшна. І нема, нема ні кінця, ні краю. Ой, каву випила, навіть і, і не, не замітила, і як. Оце таке. На душі кепсько. Взагалі. Кричать хочеться на, на, на весь, да тільки ніхто нас не чує. Тільки спостерігають, да і все. Піду до хати, бо трохи п'яти померзли. Вийшла ж ще в піжама, да зверху це халат. Так воно і не холодно, але ж а п'яти померзли. Піду до хати, не знаю, сьогодні такі плани були спальню освободить. Нічого не хочеться, та й все. Нічого не хочеться. Піду ж зараз ще одну каву бахну. Ой-ой-ой, коти сидять мої. І в вікна бахають. Оце вчора ж кіно дивилась ввечері. Ну, щас кубло зніму. Господи, мати Божа, мої маленькі. Річі, не знімай їх, іди сюди. А, це Маркіз. Потягайся, потягайся. І там троє, ще десь іззаді одне. О, Річі, Річі. Каву і відкрила Дірект. Краще б я її і не відкривала. Пише мені підписниця. Чи ви думаєте, ніхто новин не читає, кому воно треба, це що ви це є? Так чого ти взагалі заходиш на мою сторінку і щось слухаєш? Нічого не скажи, чого ви мовчите. Щось скажи, всі читаємо, всі, всі знаємо, все, все чуємо. Ну, що воно за люди? Кожна людина має е, висказати свою думку, має право. Коротше, в нас теж є такі люди, що просто якийсь жах. Я її послала на три букви, чесне слово. Тільки культурно ще, не, не всередину не У вставила, а Е. І заблокувала. Не, не слухай, не подобається, не слухай, от пишись, вийди, і все. А що мені, танцювати зранку, чи що мені робити зранку, як отакі новини?
Те зробиш не так, те зробиш не, все не так. Номер три. Номер три. Ніяк не прийду до тями. Ну нічого, я зараз поп'ю кавусю, розкладу в своїй голові все по поличках. Що до чого. <laughs> Що до чого, як кажуть, а хліб до борщу. Давно хотіла придбати собі килимок на кухню, саме такий, щоб був легкий в догляді, щоб його можна було прати в пральній машинці. І от знайшла магазин Wow Carpet саме з такими килимами. Вони мають більше як двісті дизайнів, є кольори яскраві, спокійні, пастельні, на свій смак обов'язково знайдете. Я взяла собі для кухні. Дизайн називається Вікінг. Ну, ви бачили, що він двохсторонній. Одна сторона забруднилась, перевернули, другу сторону можна забруднити, а потім взяти в пральну машинку і попрати. І розмір його метр п'ятдесят на вісімдесят. І ось такий взяла у ванну кімнату. Дизайн називається Зигзаг, розмір шістдесят на дев'яносто. Я взяла собі покласти біля умивальничка. Взагалі розміри є різні і для різної кімнати. Для всіх кімнат ви собі можете підібрати такі килими. Килими дуже якісні, не пропускають холоду, не парять, мають невелику вагу, навіть у великому розмірі вони не тяжкі, можна скласти їх будь-як, як вам захочеться. Дуже зручно десь їх зберігати. Виробник Туреччина, сто відсотків бавовна. Більше двохсот дизайнів. Ще раз повторюсь, дуже класний, просто супер. І саме головне, що його можна прати в пральній машинці. Клас! Саме зараз у них у магазині проходить розіграш. тридцять першого березня оберуть переможця, якому повернуть повністю кошти за килим. Далі роблю вам репост посту з умовами розіграшу. Приймайте участь і бажаю вам успіху. І саме зараз у них на все безкоштовна доставка. Замовляйте будь-який килим і отримуйте безкоштовну доставку. А ще приймете участь у розіграші. А чому б і ні? Можливо, саме ви будете переможцем. Бажаю вам усім успіху. Більше килими.
Якось старий лікар душі сказав: болить не спина, а той тягар, який ви несете. Страждають не очі, а та несправедливість, яку вони бачать. Біль іде не від голови, а від думок, які віддають відлуння. Стискається не горло, а ті слова, які недовимовлені в гніві. Світиться не шлунок, а те, що не переварює душа. Запалюється не печінка, а той гнів, який у нас накопичується. Доброго здоров'ячка, мирного недільного дня. Нехай Господь вас оберігає і ваші родини.